Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение. Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаем успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Оформити закордонний паспорт швидко та з комфортом можна в Житомирі. За два роки Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» прийняв близько одинадцяти тисяч містян і жителів області. Завдяки чому центр набуває дедалі більшої популярності серед тих, хто має намір з'їздити за кордон, дивіться далі у сюжеті. У паспортному сервісі громадяни мають можливість оформити паспорти для виїзду за кордон для всієї родини, отримати інформаційні та супутні послуги. Визначивши, які послуги потрібні людині і чи є для цього необхідні папери, працівники центру заповнять усі необхідні документи. Тут відвідувач сфотографується і оплатить усі послуги. Для цього безпосередньо в центрі працює термінал.
Людина підходить, що потрібно, я їй показую, вибираю, вона сама вносить кошти в термінал. Якщо потрібно людині, якщо в неї немає без здачі внести в термінал, то я можу залишок коштів, тих, що залишились, переховати на мобільний рахунок. А якщо не потрібно, то я можу розміняти її кошти і дати здачу. Допомогти людині, щоб вона не заплуталась, що їй потрібно зробити і куди що потрібно проплатити.
Житомирці вдячні працівникам паспортного сервісу за європейське обслуговування. Швидко, з комфортом та без черг.
Да, вот он, я получил паспорт загран. Большое спасибо девочкам за хорошую работу. Все было очень хорошо, я очень доволен.
Мені порекомендували, мені просто дитині треба швидко зробити, так як у нас тато учасник АТО, і нам дають дитині до, е, путівку за кордон, мені треба зробити проїзний документ. Мені сказали звернутися сюди, і мені дуже сподобалось, обслуга, приємні, привітні. Задовольнило, ми встигаємо на той термін, що нам.
На сьогодні основним завданням державного підприємства є сприяння міграційній службі у виконанні нею своїх завдань, а також зменшення навантаження на її підрозділи.
Я просто мимо шел, сюда пришел, понял, что можно оформляться без проблем. То есть Там очереди такие, что я даже, ну, бросил надежду там их стоять и пошел себе.
Зустріли мене дуже шановно, дуже вічливо. І діло в тому, що дівчатка всі настільки поважливо відносяться до нас, пенсіонерів, які звертаються до них своїми особистими проханнями, що я дуже вдячна.
Повага та виважене, толерантне ставлення до кожного, надання якісних послуг – на цьому й зосереджена увага всього колективу.
Фахівці сервісу готують весь необхідний пакет документів для оформлення громадянам закордонного паспорту для виїзду за кордон. Також ми надаємо інші послуги – це проставлення апостилю, страхування, туризм та інші супутні послуги. Наші співробітники роблять свою справу швидко, якісно і з доступними цінами. Приїжджайте до нашого паспортного сервісу, ми чекаємо вас і завжди готові вам допомогти.
Тож запрошуємо вас завітати до паспортного сервісу, який працює в місті Житомирі на вулиці Огієнка, один, дріб тридцять чотири. Весна у розпалі, а це означає, що час подумати про літній відпочинок. Хтось вважає за краще проводити свою відпустку на дачі, а хтось вирушає в чергову подорож по країнах і континентах, щоб отримати порцію нових незабутніх вражень. І щоб нічого не зіпсувало довгоочікувану відпустку, мандрівники уже зараз турбуються про оформлення закордонних паспортів для всієї родини. Багато з них звертаються до центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», адже саме тут на українців чекає дійсно якісний та європейський сервіс. Швидко та просто оформити перший закордонний паспорт для своєї дитини батьки можуть у паспортному сервісі, навіть якщо вони прийдуть з немовлям на руках. Цій крихітці всього одинадцять днів від народження, проте вона вже має закордонний паспорт. У центрі обслуговування громадян новонароджені його оформили за сім робочих днів, і тепер маля може подорожувати зі своїми батьками по всьому світові. Утім, батьки Маші поки що збираються їхати не так далеко, лише до Криму. Там на них із нетерпінням чекає бабуся, рахує дні до зустрічі зі своєю онучкою.
Это Маша, ей одиннадцать дней. А в паспортный сервис обратились для того, чтобы э, оформить загранпаспорт. Нам нужно ехать к бабушке в Крым. Без загранпаспорта мы не сможем пересечь границу. В один день папа сфотографировал прямо в роддоме. В один же день нам э, в сутки оформили свидетельство о рождении, мы сразу примчались сюда. Но очень удобно, быстро, не было очереди, все хорошо.
Практика показує, що людей, які звертаються до паспортних сервісів, не бентежить сума, яку доводиться сплатити задля виготовлення закордонного документа. Адже головне – швидкість, якість і комфорт. Саме за це відвідувачі й платять. Інша категорія громадян, яка має у своєму розпорядженні час, може звертатися до міграційної служби. Там також надають аналогічні послуги, але треба трішки почекати.
Да, я считаю, что должен быть выбор.
Что кто э, хочет дешевле, делает там, кто готов заплатить, почему нет?
Закордонні паспорти малюкам видають на чотири роки, потім їх потрібно поміняти на нові. Це пов'язано з тим, що за зазначений строк діти дуже змінюються. Починаючи з шістнадцяти років, закордонні паспорти виготовляються на десять років. В установі зазначили, що зараз попит на виготовлення закордонних паспортів для діток збільшився відсотків на сорок. Це й не дивно, адже наближається період літніх канікул і родини планують їхати на курорти в інші країни. Раніше, аби оформити дитині закордонний паспорт, особливо малолітній, у паспортному сервісі просили із іншими документами принести фото десять на п'ятнадцять та дві фотокартки три з половиною на чотири з половиною. Аби зекономити кошти батьків і одночасно покращити рівень обслуговування, керівництво державного підприємства «Документ» організувало фотографування на місці. Тож навіть таких малюків, як Марічка, фотографують у паспортних сервісах. Якщо ж дитина не може бути присутньою під час оформлення паспорта, у дорослих залишається можливість принести до центру її фотокартки. Дедалі більше українців обирають паспортні сервіси. Тут є все необхідне для зручності клієнтів: м'які стільці, Wi-Fi, дитячі майданчики та, звісно, кава та чай. Рівень обслуговування у паспортному сервісі дійсно найкращий серед усіх установ, що надають подібні послуги. Він кардинально відрізняється від старого формату, до якого громадянам довелося звикнути за часів Радянського Союзу.
Десять лет назад я получала также загранпаспорт в нашем ОВИРе районном. На это мы потратили около трех с половиной часов, причем стоя в душном тесном помещении, забитом людьми, то есть кроме негативных впечатлений не было <laughs> никаких, так сказать, воспоминаний.
Спогади про такі умови спонукали подружжя Сюзанну та Федіра шукати альтернативу. Оформити закордонний паспорт хотілося швидко та з комфортом. Почувши про паспортний сервіс, вони вирішили перевірити, чи насправді в Україні тепер оформлюють документи в європейських умовах. І не пошкодували.
Ну, искал я недолго, потому что слышал по телевидению, что здесь открывается этот центр. Ну, зашел в Google, и, я, и мы уже здесь.
Мы оформляли здесь загранпаспорт. Процедура на самом деле очень легкая, быстрая. Очень вежливые менеджеры помогают буквально во всем, на каждом шагу. Чувствуешь себя очень комфортно. Нам понравилось.
Оскільки в паспортному сервісі усі процеси автоматизовано, працює електронна черга, оплата здійснюється через термінал, то сам процес подачі документів зводиться до того, що просто підписати необхідні папери. Їх готують для клієнта працівники. Вони заносять усі дані до електронної бази, фотографують та сканують відбитки пальців. Крім оформлення паспорта для виїзду за кордон з біометричними даними або без них, тут можна скористатися послугами оформлення договору страхування, проставити апостиль та замовити довідку про несудимість.
Більш детальна інформація про центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport крапка org крапка ua, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.